Висадила отут біля гортензії білої, карликової, сальвію. Бачите, вона вже у мене з розсади зацвіла. Отак. Таким ромбиком. Покажу ще який гарний барбарисик. А який це у нас Санрайз. Ось так виглядає. Вже, друзі, пішла друга стокротка. Така світла-світла, от ось бачите, рожевенька. Яка красота! І покажу мускарі мухрові, які вони здоровенні. Бачите, зовсім от починає петунія кущитися в ґрунті, а так вона тягнеться в розсаді, он кущик іде знизу, все наростає гарно. Треба ж отак і робити, висаджувати її. Ще сьогодні отут гірчак посадила, хай собі заплітається від Світланки. Ось тут бачу вже аюга, живучка полізла.
Ось тут така у мене маргариточка, як гудзички. Так, і алісум зараз. Оцей який з розсади. Водички багато налила. Хочу його висадити. Також отут. Хай собі отак затягне. Прямо отак біля цих петуній. І такі коврики будуть отак по краям. І що цинерарію сьогодні привезла. Вітер сильний. Подивіться, ще на оці тюльпани. Один прийшов пересортом, бо купляла три цибулинки, оцей з цим одинакові, а цей інший. Або цей по сорту прийшов, а ці дві інші. Ну, одним словом, два однакових. Дивіться, як, як оцей молочай. Яка то краса. А той трошки підв'яв, бо я його висадила. Але яка серединка в нього світленька. І зараз ще, друзі, цинерарію буду висаджувати такими бордюрчиками по краям. І ще покажу, що сьогодні новеньке. Гарно дуже ломикамінь піднявся. Ось білі квіточки, рожеві, дивіться, і червоненькі. Яка то красота! Дівчаточка і хлопчики. <laughs> Ці ложки так страшно виглядають. Ну нічого, я їх поміняю з часом на щось інше. І тут петунька тримається. Ось. Я зараз між петунією ще отут цинерарію, напевне, повтикаю, бо в мене її багато. Ну, цей іберіс просто хочеться на нього дивитися. І минулого разу я в деревій зонтичний такий посадила, також гарно виглядає, гарна рослинка.
Ага, і армерія отут, бачу, починає вже квітувати. Краса. Ще такий от ломикамінь інкрустований називається. Висадила. І дивіться, купляла ось цю, як Бургунді Глоу, і оцю. Але якщо подивитись, вони наче різні, правда? Оця мені на сноу, е, там є така з білою варієгатою, забула зелененька. Snow Crystal чи як. Більше на цю похожа. І оцей рубін, подивіться. Ще щавель декоративний висадила зараз земелькою, а так сухою притрушу, бо я поприливала, він трошки підв'яв. Така красота, друзі. І триколор від Світланки висадила, поки тут потім порозділяю його. Це Ангелінка. І вже починає флокс такий другий рожевий. Він не сильно плететься, такий більше низькорослий, бо оцей височенький, бусковий. Ну і покажу вам ще алісум оцей скельний, бо я не можу його не показати вам. Просто не можу. І ось примулки попіднімались, бачите, на яких ніжках зараз височеньких. Ця біла красотуня. А це в мене вже папороть вийшла. Тут ромашка, її також треба порозсаджувати, велика квіткова така велика-велика квіточка. Нарцисик уже все. А цей ще тримається. Ще примули гарно, хочу вам сказати, квітнуть.
Оцей гарненько порозпускався. Повернись до нас. Зараз отут по бокам цинерарію висажу. І подивіться, <clears throat> цинерарія, я її залишила, вона примерзла верхушка зимою, зато вона від корінчика випускає ось такі молоді прирости. Побачимо, як вона буде виглядати. Мені цікаво. Я тут залишила, тут і тут в мене три кущика було. Тут минулого року. А це що тут? Це що таке? Бур'янчик. І ще мускарики квітнуть. Ця вже листячка багато напускала, квітів вже мало. Це гребінчаста отут у мене Вероніка. І дивіться, другий лютик заквітнув. І ще один пуплях іде. Медуничка ще квітує. Все в нас пізненько, пізненько. Північ все-таки дає про себе знати. Ну, але нічого. О, а ця вже квіточки повипускала. Красотоніка. Ну, починає квітувати. Такий гарненький.
Показала би вже такий ящик, але вони.
Друзі, ще вам покажу. Ну, тут сон трава, бачите, вона пізненько, я її висадила, що думаю, буду трошки випускати <clears throat> ось цю примулу. Вона тільки вилазить з землі, сама пізня. Ну, вона <clears throat> не примула, а вона іншу назву має. Я забуваю завжди. І оце, ну, такий агресор, але так гарно виглядає.
Дуже гарнесенько. Хочу вам показати оцього Orange Rocket. Дуже-дуже оранж він став. Оранж при оранж. Тільки щось покривився. Нерівно росте. Тут я пересаджувала сизу. Ой, а це що насіялось так? Що це тут у мене було? Я щось не пам'ятаю. Хм. Друзі, що це таке? Ну, на айстру не похоже. Цікаво. І отут щось насіялось. Непонятно, що це. Тут і айстрочки, бачу, насіялися, я зірвала. Бо в мене тут айстри минулого року квітували. Яка краса. А оцей Orange Ice трохи підсох. Не знаю, що, що з ним робити. Тут посох. Сухе все. Тут має малесенький один листочок, та може він піде із з корінця, не знаю. Треба чимось його пролити. А тут цуга. Молоденький приріст.
Ще дві грядочки сьогодні. Оцю тут полуничка з часником, посіяла ще базилік, кріп, петрушку на оцій і оці дві грядки зробила, ще три залишилось. Ось так. А цю полуничку замульчувала травичкою. І кажу вам всім до наступної зустрічі. Всіх благ і міцного здоров'я всім. Па-па!